Ну, то точно не слід дивуватись. Росіяни завжди показують своє цинічне обличчя. З одного боку, нібито вони кажуть про мир, про готовність, про перемовини, про готовність початок перемовин, а з іншого, вони кожного дня продовжують вбивати українців, причому цивільних українців в тому числі. Тому і сьогодні, напевно, що після так званого позитивного рішення щодо передачі громадянина Сполучених Штатів від Російської Федерації, вони вирішили показати, що по Україні у них своя позиція. Вони таким чином, на мій погляд, в тому числі піднімають градус напруги по перемовинам, показуючи, що в будь-якому випадку, але питання сьогоднішнього миру вирішується на полі бою. Як би це зараз погано чи добре не прозвучало. От саме тому, напевно, ми повинні розуміти, що Збройні сили України, напевно, це той інструментарій, це ті люди, які зі зброєю в руках зараз додають переваги нашим дипломатам і всім, хто ведуть ті чи інші перемовини з нашими союзниками, з нашими партнерами по майбутньому формату перемовин з Російською Федерацією. От я сьогодні провів декілька міжнародних зустрічей, в тому числі у нас була велика зустріч з керівництвом ОБСЄ. Вони фізично приїхали в Київ, де вкотре ми, розмовляючи про захист прав людини, напряму я показав, що дивіться, ви міжнародна організація, де є офіційний член Російська Федерація. Ви сьогодні приїхали і ви, перебуваючи в Києві, чули всі ці атаки, чули цю атаку, бачили наслідки від збитої ракети, бачили, що в найбільш захищеному місті України, в Києві, внаслідок атаки Російської Федерації була вбита цивільна особа, постраждали 4 цивільні особи, включаючи 9-річну дитину. І от скажіть, будь ласка, ви кажете сьогодні про можливі майбутні перемовини і на що треба звертати увагу, то треба звертати увагу на те, що треба підсилювати Збройні сили України, бо мир можливий виключно через сильну позицію. Зі слабкою позицією Російська Федерація не буде навіть розмовляти з Україною. Тому, будь ласка, продовжуйте підтримувати в першу чергу військовими засобами Збройні сили України.